Добавки, які я рекомендую пити на ніч або там після вечері. Перше – це магній, п'ється після вечері, щоб не подразнювати слизову шлунка. Далі, ввечері ми можемо пити кальцій, якщо п'єте кальцій, кальцій краще пити у формі кальцій гідроксіапатит або цитрат кальцію. Але кальцій не можна пити без вітаміну D, без К2, або з дефіцитом вітаміну D, або якщо там ви не п'єте магній, у вас магній в дефіциті. Далі, я раджу на ніч пити те, що буде розслаблювати, наприклад, ашваганду або GABA, тіанін, чай тулсі, щось седативне. Запам'ятайте, що зранку ми повинні себе тонізувати, а ввечері, навпаки, ми повинні себе розслабляти. І також, якщо ви п'єте там урсофальк, жовчні кислоти, або там бичачу жовч, там тутку, і ваша ціль є розрідження жовчі, робота з каменями, з поліпами, жовчні кислоти тоді п'ються на ніч, але у вас не повинно бути проблем зі слизовою шлунка. Якщо є проблеми, якщо ви відчуваєте біль після жовчних кислот, ні в якому разі не можна наче серце пити жовчні кислоти. І також для очищення кишківника можна підключити трифалу. Якщо у вас є там діарея, послаблення стулу, тоді не треба підключати. Якщо у вас все добре або схильність там до закрепів, тоді можна підключити трифалу. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт і погортайте мою стрічку. Я даю дуже багато корисної інформації.